Вітаю, друзі! Я думаю, ви вже бачили виступ президента США Сі Цзіньпіна на саміті БРІКС. Ой, президента Байдена на саміті НАТО. Ну, ви зрозуміли, про що буде зараз йти мова. Будемо говорити з вами про головні підсумки, які можна винести з ювілейного саміту, який відбувався у Вашингтоні. Більшою мірою результати цього саміту були очікуваними. Ми знали заздалегідь, що нам не варто очікувати запрошення до Альянсу, а буде якась канатна дорога, ліфт чи то міст, щось типу цього, яке стане для нас такою, таким світлом в кінці тунелю, з розумінням того, що ми рухаємось до нашої кінцевої мети. Але врешті про головний критерій, за яким нас будуть до саміту включати, було сказано заздалегідь в Сполучених Штатах Америки, що нас приймуть до Альянсу після того, як ми переможемо Російську Федерацію. Такий, мабуть, унікальний критерій, тому що ці всі розмови про корупцію, про інші якісь критерії, це все, звісно, має значення. Але ось вам навскидку назвати можу кілька країн, які а, увійшли до Альянсу, і в них з корупцією, з верховенством права і з іншими критеріями було не краще, ніж в Україні, а то й не краще, ніж зараз. Албанія, Північна Македонія, Туреччина, Румунія, всі вони знаходились в рейтингу Transparency International, який визначає рівень корупції в тій чи іншій країні, нижче, ніж Україна на момент свого входження в НАТО. А якщо говорити про верховенство права і інші моментики, то тут можуть бути питання зараз і до Угорщини, ну, про Туреччину я взагалі мовчу, це така, ну, напівавторитарна, якщо не авторитарна країна. Тим не менш, якось в НАТО перебуває, нікому нічого не тисне. Ну, тут абсолютне розуміння є того, що це не про якісь там моменти, які стосуються відповідності чи невідповідності критеріям. Нам є над чим працювати, але поки не буде політичної волі, поки ми не станемо членами Альянсу. І таких варіантів є два. Після завершення війни з Російською Федерацією в тому чи іншому вигляді, як ми сподіваємось, у вигляді перемоги, ну або якщо конфлікт масштабується. Я маю на увазі, якщо ця гібридна фаза Третьої світової перейде в фазу гарячу, і е, до нього так чи інакше вже будуть залучені інші країни-члени Альянсу, тоді такої е, підстави не брати нас е, саме через війну не буде. Е, Глобально, глобально це все. Це от єдиний такий критерій, який все визначає. Те, що розмова йде, що там США і Німеччина, виступають проти, як оголосив Макрон. Ну, я впевнений, що не тільки вони не в захваті від тої ідеї, щоб зараз долучити Україну до Альянсу, бо це б означало, що НАТО є стороною конфлікту. Вони рано чи пізно, а скоріше за все рано, стануть частиною цього конфлікту, в мене в цьому сумнівів немає. Поки що обстановка загальна світова показує на те, що пряме зіткнення воно є невідворотним. Крім того, все-таки я б зосередився ще на позитивних моментах. Це те, що буде створений координаційний центр в Німеччині, це як такий запобіжник від Трампа, який якраз буде відповідати за поступове входження України до Альянсу, відповідність певним моментам, які стосуються саме військового плану, уніфікація протоколів і так далі, цих всіх нудних бюрократичних моментів. Це також важливо. Це процес, який ми маємо пройти. Другий момент – сорок мільярдів доларів, які ми гарантовано вже отримаємо наступного року. Круто, круто, сорок мільярдів на дорозі не валяється. Хоча, як розказує Дональд Трамп, Зеленський кожен раз, коли йде в США, повертається шістдесятьма мільярдами доларів. Сподіваємось, що цього разу не буде виключенням, але дуже мало ймовірно. Я б насправді також відзначив як важливе досягнення фіксацію невідворотності шляху України до НАТО. На перший погляд може виглядати як повна формальність, але, як на мене, це не так. Тому що такими формулюваннями Захід не розкидується. Так, можна пригадати і Будапештський меморандум, і ряд інших моментів, але це офіційна фіксація саме в документі Альянсу, це репутаційна відповідальність кожної країни окремо і всіх разом в цьому процесі. Принаймні, таке формулювання зменшує вірогідність того, що в потенційних перемовинах з Російською Федерацією, якщо вони все-таки відбудуться, то питання членства України в Альянсі, воно не буде предметом торгів. Тобто це питання вже вирішене. Ми невідворотно рухаємось до Альянсу. Ну і до моменту, з якого я взагалі розпочав це відео, маю на увазі промову Джо Байдена, тому що для нього цей саміт був не менш важливим, ніж для України. Після фіаско на дебатах йому потрібно було продемонструвати живість розуму, лідерські якості і взагалі показати, що він ще нічого, готовий до чотирирічного забігу. Наскільки в нього це вийшло, судити Не так складно, насправді, давайте говорити відверто, тому що він, представляючи Володимира Зеленського, назвав його Путіним взагалі, там, президент України Путін, потім щось намагався викрутитись, сказати, що Зеленський, який Путіна переможе, я думаю постійно про це. Але там він і віце-президентку свою Камалу Харріс Трампом назвав, тому це, я вважаю, чергове фіаско, яке показує, що Джо, ну, варто таки згорта, згортати вудочки. Ну, дійсно, колосальна різниця між Байденом чотири роки тому і чотири роки ось після того, зараз те, що ми бачимо. А що буде в дві тисячі двадцять восьмому, якщо, дай Боже йому здоров'я, він до того доживе. Звісно, вірогідність того, що демократи кандидата замінять, вона зменшується все більше, оскільки Байден, здається, вперся, його команда накрутила його, що він ще ого-го і зможе потягнути ці перегони. Але, мені здається, окрім його команди, в це ніхто не вірить. Побачимо, що скажуть донори. Все-таки, як би там не було, за ними фінальне слово, тому що без грошей вибори не проведеш. Якщо все-таки це відбудеться, то е, швидше за все його замінять на Гевіна Ньюсома, на губернатора Каліфорнії. Але кожен день на вагу золота, тому що задля того, аби роздути його до президентського рейтингу, провести хоча б мінімальну якусь кампанію, потрібен час, його стає все менше і менше. А означає, що ця кампанія буде все дорожчою і дорожчою, тому що треба буде наздолужити те, що потрібно було робити як мінімум рік. Тому, якщо Байден дотягне до серпня, то швидше за все заміна не відбудеться, а якщо відбудеться, то це буде колосальна підстава, бо якщо міняти, то зараз, а в серпні вже міняти насправді буде дуже пізно. Свої думки та очікування обов'язково напишіть в коментарях, також підписуйтесь на цей канал, якщо додивились до цього моменту, ставте вподобайку, пишіть коментарі не менше, ніж на п'ять слів, це дуже важливо для алгоритмів Ютубу. Радий буду почитати ваші думки, відповісти на ваші питання в коментарях, а поки не прощаємось.